Вона теж віднила, вона в болоті її поломила.
Все, нарешті наша машина їде. Сережка, передай привіт.
Привіт Чернівцям! Слава З С У! Чернівці стої, стоя, стояли, стояти будуть. <laughs> Ні, ні шагу назад, лиш вперед.
Красавчик. Кра... Красавчик. Красавчик.
Пентагону і Лаосу привіт! Ха-ха!
<laughs> Красавчик, красавчик. Все. Їде наша машина на Чернівці. Збір ми не закриваємо, бо у нас збір не закритий. Всі е, отчоти будуть. Да? Сережка, кине пару рублів кидають на, на банку.
Киньте пару рублів на З С У на бак. Я вас дуже прошу.
<laughs>
Риж, проси теж.
Проси рижий теж.
Рижа, дайте, дайте пару рублів.
Дайте пару рублів, срака піднімає.
Погинем. Ніколи ми не загинемо.
Все. Ласточка їде на Чернівці. Все, всім. Хто донатив, дякую. Хто не донатив, у вас є шанс виправитись.